Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Друзі, є на продажу така красива лошичка. Зараз я вам все про неї розкажу. Лошиці двадцятого чи двадцять третього або двадцять четвертого числа, не пам'ятаю точно, буде рік. Мама її Кукла, тато Сіньор. От така от лошичка. Гарна, груба, енергійна. От така от краса. От така от лошичка на продаж. Ціна буде договірна, ціна адекватна. Коротше, на цю лошичку. Лошичка спокійна, йде до рук. Лошичка така жива, коротше. Любить побрикати. Енергійна, коротше, класна. От така от красота. Мама Кукла. Лошичка привезена з Тернопільської області. Знаходиться лошичка Львівська область, Дрогобицький район, село Доброгостів. Хто би, хто бажає придбати собі такого гарного друга, номер телефону лишу в описі, друзі. Так що, хто бажає, дзвоніть, інтересуйтесь, питайтесь. Нагадаю, ціна адекватна на лошичку, не буду озвучувати, але ціна адекватна. Як казав господар, договірна. Знаю ціну, але, але, коротше, ціна приємна на цю лошичку. Ще раз нагадаю. Кобила, лоши, кобила Кукла, тато Сіньор. Тої лошички, мама Кукла. Вона проскакувала по каналах. Хто хоче побачити, забийте, подивитись на. Вона є там на YouTube каналах, та кобила. От така от лошичка. Така от лошичка на продажу. Лошиці рік. Так що такі от справи. Всім будьте здорові, слава Україні!